Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні консультація для вас. Отож, вже наступили такі довгоочікувані теплі весняні дні, і можна багато чим зайнятися разом зі своєю дитиною. Пропоную разом із дітками вивчити віршики про весну. Дуже важливо приділяти увагу розвитку експресивного мовлення. Можна вивчити вірші за допомогою мнемотаблиць або ж придумати певні рухи під слова твору. Також можна проявити фантазію та замалювати вірш, адже кожне слово – це певна картинка, яка зрозуміла вам та малюкові. Також важливо звернути увагу на стан природи. Можна навіть провести невеличкий експеримент. За допомогою дзеркала прослідкувати за сонячним зайчиком. Слід звернути увагу дітей, як природа оживає. З'являються перші листочки на деревах, проростають квіти та повертаються птахи. Можна навіть піти у парк і погодувати хлібними крихтами пташок. Доцільно приділити увагу фізичному стану малят. Адже тепер можна придумати багацько ігор на свіжому повітрі. Ігри з м'ячем, катання на велосипеді, стрибки зі скакалкою та ще багато чого корисного. Також слід звернути увагу на те, як правильно одягати дитинку навесні. Пам'ятайте, діти мерзнуть набагато менше, ніж дорослі, бо багато рухаються. Гарної вам весни!